Так, є трансляція, добре. Отже, першим є розгляд дисциплінарної справи стосовно судді Сокальського районного суду Львівської області Струс Тетяни Василівни, відкритої за дисциплінарною скаргою Гулай Ольги Віталіївни. У нас є присутня в залі Струс Тетяна Василівна, так?
Так.
Добре. Чи вам відомі ваші права та обов'язки?
Так, відомі, дякую, ознайомилась.
Відомі. Чи, можливо, є якісь відводи членам Другої дисциплінарної палати?
Відводів немає.
Чи є клопотання до початку розгляду?
Ні, немає.
Немає. Добре, тоді передаю слово доповідачу в цій справі Кобій Олені Василівні.
Дякую, Роман Анатолійович. До Вищої ради правосуддя 6 та 10 грудня 2021 року надійшли скарги Гулай на дії судді Сокальського районного суду Львівської області Струс Тетяни Василівни. Ухвалою Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя 24 квітня 2024 року відкрито дисциплінарну справу стосовно судді Сокальського районного суду Львівської області Струс за ознаками можливої наявності в її діях під час здійснення правосуддя у справі номер 454/2813/21 дисциплінарного проступку, передбаченого пунктом 2 частини 1 статті 106 Закону України про судоустрій і статус суддів, безпідставне затягування або невжиття суддею заходів щодо розгляду заяви, скарги чи справи протягом строку, встановленого законом. Струс Тетяна Василівна указом Президента України від 5 лютого 2014 року призначена на посаду судді Сокальського районного суду Львівської області строком на 5 років. Указом Президента України від 17 вересня 2019 року призначено на посаду судді Сокальського районного суду Львівської області. В провадженні судді Струс перебувала справа номер 454/2813/21 про притягнення до адміністративної відповідальності Легкої за статтею 173 Кодексу України про адмінправопорушення. Скаржник Гулай стосовно дітей, якої, на її думку, 18 липня 2021 року Легкої було вчинення правопорушення, у скаргі зазначила, зокрема, про безпідставне затягування суддею розгляду справи, про притягнення до адміністративної відповідальності. У ході попередньої перевірки відомості, викладених у скарзі, встановлено, що справа номер 454/2813/21 перебувала у провадженні судді Струс з 2 серпня 2021 року по 19 жовтня 2021 року. Станом на дату винесення суддею Струс постанови від 19 жовтня 2021 року із дня вчинення адміністративного правопорушення 18 липня 2021 року минуло 3 місяці 1 день. Наведений аналіз справ свідчить про недотримання суддею норм КУпАП щодо своєчасного розгляду справи про адмінправопорушення. Суддя Струс Тетяна Василівна надала письмове пояснення, але оскільки вона присутня під час розгляду справи, пропоную надати слово їй.
Тетяна Василівна, вам надається слово для обґрунтування своєї позиції і нагадую, що у нас для таких цілей 20 хвилин надається учасникам. Прошу вкластися в ці сроки. Будь ласка, вам слово.
Дякую. 22 травня 2024 року мною отримано проєкт висновку про дисциплінарні справи, відкрито відносно мене 24.04.24 року за скаргою Гулай.
Мною надано Другій дисциплінарній палаті письмові пояснення з додатками 27.05.24 року. Додатково сьогодні в засіданні хочу надати свої усні пояснення щодо поданої скарги Гулай на мої дії. До Сокальського районного суду надійшла справа про притягнення Легкої до адміністративної відповідальності по статті 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Згідно автоматизованого розподілу судової справи між суддями, дана справа надійшла в моє провадження 2 серпня 2021 року. Розгляд справи було призначено на 11.08.2021 року. 11.08.2021 року до суду надійшло клопотання захисника особи, яка притягується до відповідальності, адвоката Пилипів, про ознайомлення з матеріалами справи. Розгляд справи відкладено на 9.09.2021 року, оскільки я перебувала у відпустці з 25.08.2021 року по 28.08.2021 року. 09.09.2021 року до суду надійшла заява Пилипів про відкладення розгляду справи, оскільки він перебував в іншому судовому засіданні. На підтвердження цього було надано відповідні докази. У заяві зазначено, що його довірителька Легка свою вину не визнає, заперечує винуватість у вчиненому. Правопорушниця в судове засідання теж не прибула. 28.09.2021 року я брала участь у семінарі Львівського регіонального відділення Національної школи суддів. Розгляд справи відкладено на 12 жовтня 2021 року з урахуванням призначених справ. 12.10.2021 року від захисника надійшли письмові заперечення на протокол про адміністративне правопорушення, зокрема з посиланням на відсутність доказів вини Легкої та на наявність інших обставин, які мають значення у даній справі, про що було надано нові докази, зокрема судові акти. Оскільки 12.10.2021 року було призначено до розгляду ще 13 справ, то було прийнято рішення про відкладення справи на 19.10.2021 року з необхідністю ознайомитись безпосередньо судді з письмовими доказами. 19.10.2021 року судом ухвалено рішення по справі, по суті, а саме закрито провадження у справі на підставі статті 38 Кодексу України про адміністративні правопорушення, та як на час розгляду справи закінчились строки накладення адміністративного стягнення, для прийняття такого процесуального рішення присутність особи, яка притягувалась до відповідальності, є необов'язковою. Хочу звернути увагу шановним членам Другої дисциплінарної палати наступне, що протокол щодо правопорушника було складено 18 липня 2021 року. Матеріали до суду надійшли 2.08.2021 року. Судом тричі в судове засідання викликались учасники по даній справі, проте з об'єктивних причин судові засідання відкладались. Відповідно частини 2 статті 277 КУпАП справи про адміністративні правопорушення, передбачені статтею 173, розглядається протягом доби з обов'язковою участю особи, яка притягується до адміністративної відповідальності. Відтак, відкладаючи розгляд справи на вищевказані дати, я хотіла забезпечити право особи на захист, а також, щоб вона була безпосередньо теж присутньою на судовому розгляді. Звертаю увагу за вказаний період, а саме за період оцих 3 місяців, який встановлений для Розгляду справ про адміністративні правопорушення 2.08.2021 року, 19.10.2021 року припав на також період відпусток Сокальського районного суду, а саме колеги, а саме судді перебували у відпустках Веремчук з 25 днів, суддя Фарина з 40 днів, Адамович 5 днів, що свідчить про те, що фактично в цей період часу здійснювало правосуддя лише двоє суддів. Крім того, хочу вказати, що у 2021 році у моє провадження, у провадження суду надійшло 4899 справ при наявності 4 суддів. У моє провадження надійшло 1200 справ, з числа яких 498 справ про адміністративні правопорушення. Серед 498 справ у моєму провадженні перебувало 108 справ про адміністративні правопорушення, передбачені статтею 173, з яких у двох справах постановлено рішення згідно статті 38 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Одна, яка є предметом при розгляді скарги Гулай, а інша надійшла до суду винесенням слідчим постанови про закриття кримінального провадження та закінчення строків накладення адміністративного стягнення. З огляду на вище наведене, хочу звернути увагу, що в моїх діях відсутня системність щодо закриття справ на підставі статті 38 Кодексу України про адміністративні правопорушення у зв'язку з закінченням строків притягнення до адміністративної відповідальності. Таке порушення строку розгляду справи точно не відбулося внаслідок умислу чи очевидної безпідставності. Сам факт закінчення визначеного законодавством короткого строку розгляду цієї справи не може слугувати підставою для висновку, що мої дії становлять склад дисциплінарного порушення. Крім цього, бажаю зазначити, що метою провадження у даній справі, у справі про адміністративні правопорушення не є покарання винної особи, а перевиховання та встановлення істини у справі. Я сумлінно виконую покладені на мене обов'язки судді, своєчасно розглядаю усі категорії справ, не було відкрито жодної дисциплінарної справи щодо мене на протязі всього часу моєї діяльності. Бездіяльності у моїх діях теж немає, так як безпосередньо щодо даної справи мною тричі здійснювався виклик особи, яка притягується до адміністративної відповідальності у зв'язку з її правом, забезпечення її права на судовий розгляд безпосередньо в суді. Відтак прошу, шановні члени дисциплінарної палати, врахувати мої письмові пояснення, моє навантаження, кількість постановлення рішення по всіх категоріях справ, відсутність відкритих дисциплінарних справ щодо мене, мої усні пояснення та не притягувати мене до дисциплінарної відповідальності. Дякую за увагу.
Колеги, чи є питання до судді?
Так, якщо можна.
Будь ласка.
Тетяна Василівна, скажіть, будь ласка, знаючи про те, що останнім днем притягнення до відповідальності відповідача є 18 жовтня, да? Ви розгляд справи призначаєте на 19 жовтня. Це було свідомо чи помилково зроблено?
Це було Це не було свідомо, оскільки хотіла теж, я зазначала в своїх письмових поясненнях, в цей період надійшло в моє провадження 403 справи різних категорій, мною було розглянуто 406 справ. Залишок був 152 справи, тобто за весь період часу, який надійшло. В цей час, так як я зазначала, були відпустки, прийшов протокол про закриття у зв'язку з відсутністю складу від захисника оцієї легкої. Відповідно, я відклала розгляд справи. Коли призначена справа була до судового розгляду, тоді я побачила, що закінчились строки. Це не було свідомо. І
Дякую. Скажіть, будь ласка, в цей період яку кількість справ даної категорії ви розглянули і скільки справ вами було закрито на підставі 38 статті?
значить, щодо <clears throat> мені впровадження надійшло, так, зараз, значить, по 173 мені надійшло, перепрошую, боже, що я 108 справ. По статті 173 дві справи було мною закрито. Відповідно, скарга, і, як я зазначала, що справа дійшла, закінчилась, була постанова слідчого про закриття. Тобто це з огляду на наведене слід зазначити, що в моїх діях не вбачається системності закриття справ по статті 38. Дякую.
Скажіть, будь ласка, а як взагалі ви ну, організовуєте роботу для того, щоб не допустити, власне, розгляд справ поза межами сроку притягнення до відповідальності?
Ну, розгляд, коли справа надходить в моє провадження, відповідно, мною контролюються строки, саме цей трьохмісячний термін про притягнення особи до адміністративної відповідальності. Звичайно, ну, я допустила помилку, я це визнаю. Проте щодо даного випадку я зазначаю, що це ну так сталося, це один раз так відбулося. В принципі, я не зловживаю, а постійно контролюю, постійно дотримую строків. І це не є з мого боку системністю, ну, але те, що я допустила таке порушення, я визнаю.
Ну, правильно я розумію, що ви усвідомлюєте необхідність контролю цих сроків, і це просто лише випадок і виняток загального правила, що ви їх дотримуєтесь.
Так. Саме так.
Зрозуміло, дякую. Є необхідність обговорити, так? Добре, обговоримо.
Будь ласка, слово для висловлення позиції надається доповідачу.
Дякую. Після додаткового обговорення пропоную відмовити у притягненні до дисциплінарної відповідальності судді Сокальського районного суду Львівської області Струс Тетяни Василівни. Дисциплінарне провадження припинити.
Колеги, чи будуть питання до доповідача? Чи будуть інші пропозиції? Якщо немає інших пропозицій, то ставлю пропозицію доповідача на голосування. Вже є, прошу визначатися. Голосування завершено. За 4, проти 0. Друга дисциплінарна палата вирішила відмовити у притягненні судді Сокальського районного суду Львівської області Струс Тетяни Василівни до дисциплінарної відповідальності та припинити дисциплінарне провадження. Колеги, єдине, що в мене буде ще пропозиція надати скаржнику дозвіл на оскарження даного рішення. Прошу поставити таку пропозицію на голосування. Отже, я пропоную надати дозвіл на оскарження рішення Другої дисциплінарної палати. Пропозиція озвучена, прошу визначатися. Голосування завершено за 2, проти 2. Отже, пропозиція не прийнята. Відповідно, дозволу скаржнику не надано. У зв'язку з цим повідомляємо, що провадження ваше закрите, припинено відповідно. Але, будь ласка, стежте за сроками, не допускайте на майбутнє таких порушень. Дякую.
Дякую дуже вам. До побачення. Всього доброго.
А скільки зараз суддів у вас здійснює повноваження?
Прошу.
Повноваження у вас зараз скільки суддів здійснюють у вашому суді?
Четверо.
Четверо, а за штатом?
П'ять.
П'ять.
Продовжуємо розгляд дисциплінарних справ. Оскільки в наступному питанню доповідачем є я, то я передаю головування Сальху Віталію Валерійовичу.
Дякую, Роман Анатолійович. Починаємо розгляд дисциплінарної скарги стосовно
Суддя має бути.
Судді Луганського апеляційного суду Руденка Віталія Валентиновича, тимчасово відрядженого Дніпровського апеляційного суду, відкритий за скаргою Східної митниці Держслужби особі голови комісії з реорганізації Східної митниці Держслужби Радченка Андрія Володимировича. Роман Анатолійович, чи повідомлявся суддя, чи...
Так, всі учасники повідомлялися, і суддя висловив бажання бути присутнім в відеоконференції, і він є в відеоконференції.
Доброго дня, Віталій Валентинович.
Доброго дня.
Чи довіряєте Вищій раді правосуддя розглядати дисциплінарну скаргу?
Довіряю.
Чи є відводи комусь? Відводів немає? Відводи є комусь члену?
Відводів немає.
Немає. Права, обов'язки зрозумілі ваші?
Зрозумілі.
Зрозумілі. До початку якісь клопотання до Вищої ради правосуддя?
Інших клопотань, ніж ті, що я заявляв в минулому засіданні щодо врахування моїх письмових пояснень, немає.
Немає, так? Нагадуємо, що можете давати своїх пояснення на протязі 20 хвилин за регламентом Дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя.
Зрозуміло.
Роман Анатолійович, будь ласка.
Дякую. 7 липня 2021 року до Вищої ради правосуддя надійшла дисциплінарна скарга Східної митниці Держмитслужби за підписом голови комісії з реорганізації Східної митниці Радченка Андрія Володимировича. Скаржник стверджує, що суддя Луганського апеляційного суду Руденко ВВ під час розгляду справи про адміністративне правопорушення номер 431/177/21 вчинив дисциплінарний проступок, оскільки не забезпечив право на апеляційний перегляд справи, порушив гласність судового процесу в частині усунення Східної митниці Держмитслужби від участі в справі при розгляді клопотання про поновлення сроків апеляційного оскарження, не дав можливості надати суду свої докази про поважність пропуску сроку апеляційного оскарження і у доведеності перед судом їх переконливості. 18 березня 2021 року Східною митницею Держслужби було подано апеляційну скаргу на постанову судді Старобільського районного суду Луганської області від 5 березня 2021 року у справі 431/177/21. Разом зі скаргою Східна митниця подала клопотання на поновлення строку на апеляційну скаргу з обґрунтування поважності строку. 24 березня 2021 року суддею Руденком винесено постанову про відмову задоволення клопотання про поновлення строку на апеляційне оскарження. Скаржник стверджує, що 16 березня 2021 року Східна митниця Держмитслужби фізично не мала можливості ознайомитися зі змістом вищевказаної постанови та вчинити певні процесуальні дії, направлені на оскарження постанови суду в апеляційному порядку, оскільки постанова була оприлюднена в Єдиному державному реєстрі лише 17 березня 2021 року. В дисциплінарній скарзі зазначено, що суддя Руденко своїм рішенням 24 березня не зазначив мотивів відхилення аргументів сторони щодо поважності порушення строку на апеляційне оскарження, що може вказувати на упередженість судді.
27 березня 2024 року Друга дисциплінарна палата Вищої ради правосуддя відкрила дисциплінарну скаргу стосовно судді Луганського апеляційного суду Руденка ВВ за скаргою Східної державної митниці Держмитслужби. Під час підготовки справи до розгляду виявлено, що 12 травня 2021 року до Вищої ради правосуддя надійшла скарга Східної митниці Держслужби стосовно судді Руденка ВВ. Порівняльний аналіз скарг від 12 травня 2021 року та 7 липня 2021 року свідчить, що скарги містять певні відмінності стосовно розміщення абзаців та перефразування певних речень. Разом з тим, усі обставини та факти, які повідомлені у скарзі від 12 травня 2021 року, співпадають з тими, які викладені у скарзі від 7 липня 2021 року. За результатами розгляду скарги від 12 травня 2021 року Третя дисциплінарна палата Вищої ради правосуддя 9 червня 2021 року постановила ухвалу про відмову у відкритті дисциплінарної скарги стосовно судді Луганського апеляційного суду Руденка ВВ. Відповідно до пункту 1 частини 1 статті 45 Закону про Вищу раду правосуддя, у відкритті дисциплінарної справи має бути відмовлено, якщо факти неналежної поведінки судді, що повідомляються в дисциплінарній скарзі, вже були предметом перевірки та розгляду і щодо них відмовлено у відкритті дисциплінарної справи або ухвалено рішення у дисциплінарній справі. З огляду на те, що ухвалою Третьої дисциплінарної палати від 9 червня 2021 року у відкритті дисциплінарної скарги за аналогічною скаргою було відмовлено, дисциплінарна палата мала би відмовити у відкритті дисциплінарної справи за цією скаргою. Однак під час попередньої перевірки не було виявлено наявність подібної скарги, а тому не були застосовані положення статті 145 Закону України про Вищу раду правосуддя. Регламентом Вищої ради правосуддя врегульована ситуація, коли підстави, які впливають на можливість відкриття дисциплінарного провадження, були встановлені після того, як провадження вже було відкрите. Відповідно до пункту 13.17 Регламенту Вищої ради правосуддя, якщо підстави, передбачені частиною 1 статті 44 закону, були встановлені після відкриття дисциплінарної справи, таке дисциплінарне провадження закривається, скарга залишається без розгляду та повертається скаржнику, про що дисциплінарна палата постановляє ухвалу. Законодавством та регламентом Вищої ради правосуддя не врегульована ситуація, коли виявлення факту наявності скарги щодо ідентичних фактів відбулося на стадії розгляду справи. Незважаючи на це, положення статті 45 Закону України про Вищу раду правосуддя повинні мати пріоритетне значення, оскільки виступають не лише процедурною нормою, а також гарантією для особи щодо унеможливлення повторного притягнення до дисциплінарної відповідальності. Відповідно до статті 8 Конституції України визнається дія принцип верховенства права. Одним з елементів верховенства права є принцип правової визначеності, тобто передбачуваності застосування правових норм. Статтею 61 Конституції закріплено один з основоположних принципів притягнення особи до юридичної відповідальності, тобто ніхто не може бути двічі притягнений до юридичної відповідальності одного виду за одне й те саме правопорушення. Цей принцип має як матеріально-правовий, так і процесуальний характер та походження. Положення про заборону повторного переслідування захищає не тільки від багаторазових покарань за те саме правопорушення, але й від повторного переслідування за такий самий проступок, тобто ініціювання процедури притягнення. За таких умов, керуючись статтею 8 61 Конституції України, статтею 45 Закону про Вищу раду правосуддя, Пропоную дисциплінарне провадження стосовно відкрите стосовно судді Луганського апеляційного суду Руденка Віталія Валентиновича закрити. У мене все.
Дякую, Роман Анатолійович. Віталій Валентинович, ви чули пропозицію доповідача?
Да, бачу.
Чи є у вас заперечення з приводу пропозиції?
Заперечень немає, якщо які ж
Немає, да? Чи бажаєте щось сказати, крім подяки, Роман Анатолійовичу?
Ну, ні, вже немає ніяких бажань щось сказати.
Немає, да? Дякую. Чи, колеги, є пропозиції інші? Якщо немає, ставлю пропозицію доповідача на голосування. Прошу голосувати. Голосування завершено. За 4, проти 0. Таким чином, друга дисциплінарна палата вирішила закрити дисциплінарну справу стосовно судді Луганського апеляційного суду Руденка Віталія Валентиновича, тимчасово відрядженого до Дніпровського апеляційного суду. Віталій Валентинович, ну, суть рішення вам зрозуміла?
Да. Саме так. Щиро дякую за справедливе рішення.
До побачення.
Гарного дня.
Колеги, переходимо до наступного розділу порядку денного, саме розгляд заяв.